Двадцять восьмого травня недільним ранком Талібан нападав на Іран. Півсекундне зітхання за хатнім сніданком, три споглядання в екран. У студений четвер, рівно в третій сорок, вікові розгортались недуги. Час знущально завмер, починався морок. Двадцять четверте нуль друге. Ніччю шостого червня вівторок, в третій, підривали Каховську ГЕС. Гострий біль підребер'я так близько смерті, не дождатись значних чудес. У двадцятих роках нових тисячоліть залишаються босі і голії. У крові по ліктях приговорені зтліть не на тій стороні історії. Між засуджень і бід, між прогнозів і втрат, серед інформаційного шуму затирається слід і геройства, і зрад, не лишається місця суму. Зупинятись чи йти в два кінці, чи в один, чи то вигадки, чи повинності. Директив не знайти для стримання годин, для скорочення їх швидкоплинності.